Друзі, всіх вітаю! Розповім вам історію про дуже цікавого князя, син святого тесть Європи. І ні, це не Ярослав Мудрий. Одночасно він князь Чернігівський, Галицький, цар Болгарський, а столиця його володінь у Белграді. Так, це столиця сьогоднішньої Сербії. Друзі, Ростислав Михайлович, герой цього випуску. І вся інтрига в тому, що це людина, про яку не знаємо ми тому, що, ну, як кажуть росіяни, після монголів на, на території України історії не відбувалося. Так, Королівство Русь було і наш герой Ростислав Михайлович. Але про все детальніше згодом. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, дякую тим, хто підтримує цей канал вподобайками, коментарями. Дякую, друзі, читаю, поширеннями та хто підписується. Друзі, підписуйтесь, не забувайте. І, звісно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Хто хоче долучитись, друзі, до фінансової допомоги, все в описі до цього відео, плюс спонсорство на Ютубі. Отже, починаємо. Було б все нормально, друзі, якби наш герой Ростислав Михайлович не мав дуже цікаве походження. Е, ну, він був син святого, але батько його канонізував пізніше. Це той Михаїл Чернігівський, вбитий в Орді тисяча двісті сорок шостого року. Але походження нашого героя знаходилося, весь вся інтрига в його матері. Ну, cherchez la femme, як то кажуть, шукайте в жінці. І тепер подивіться, яка була у нього, ну, ситуація з походженням. Е, як і всі люди, він мав тата і мама. Тато у нього Михайло Всеволодович Чернігівський, князь Чернігова, а мама у нього Олена Романівна. Олена Романівна – це Олена, донька Романа Мстиславича. Роман Мстиславич – видатний правитель Русі, Роман, який казав самодержець землі руської. Так от, Роман мав доньку Олену від першого шлюбу, а від другого шлюбу Роман, оце от, мав сина Данила і Василька. Це Данило Романович або Данило Галицький, як то кажуть росіяни. Так от, виходить, що наш герой Ростислав, він був племінником Данилу Романовичу, королю та Васильку його брату, тому що його матір Олена була їхньою сестрою по татові. Але от і весь прецедент, друзі, начебто, ну що там таке? Але, друзі, за Романом Мстиславичем два сини і онук від першого шлюбу і два сина від другого шлюбу. І тепер хто з них головний? Ну, начебто діти, але ж є онук від першого шлюбу. І тут вже справа в зброї. І саме тому на долі нашого Ростислава Михайловича розпочинається з того, що він спадкоємець по дідові величезних територій Галичини, Волині, західних теренів Русі. Але все починалося його кар'єра з міста Новгород. тисяча двісті двадцять восьмий — двадцять дев'ятий роки неврожаї в Новгороді, новгородці виганяють новгородських князів, запрошують Михайла, батька нашого героя, той приїжджає і каже: ось вам син маленький, ви його будьте, тримайте князем, Ростиславу там десять з гаком років. Ростислава, як ти пише в літописі, постригоша на княженіє, і сотворі княжеський постриг в Софії. Ростислав там сидить, але зрозумівши, що йому там не, реально некомфортно, тому що бояри новгородські між собою б'ються, Ростислав повертається до тата. А тата, тато Михаїл, князь Чернігівський, все хотів стати князем київським. І у нього в голові було дуже-дуже багато схем всяких. І схема зводилась до того, що якби за допомогою сина, ну окей, київський стіл, а от син, спадкоємець Романа, і там у Романа ще ж двоє дітей, Данило та Василько, але ж мій син, він же ж від старшої... Ой, ну заплутав, так? Але так чи інакше, війна племінника з дядьками почалася. Михайло був Ростислава, свого сина, і вони йдуть тисяча двісті тридцять п'ятого року на Галич і забрали Галич у Данила Романовича. Ростислав, наш герой, сідає в Галичі, Михаїл іде на Київ, і Данилові віддають Перемишль. І так Ром... наш герой Ростислав Михайлович стає князем Галицьким. Начебто незаконно? Законно, друзі, тому що тоді, на той момент, дідизна, тобто спадок по діду, дорівнював батьки, батьків, батьків, батьківщизні. І це вважалося в праві тих князів, тому що держава, як така Русь, це спільний спадок перших наших руських князів українських їхнім нащадкам. Тому отака от історія. Проте Михайло бере Ростислава через кілька років, і вони йдуть битися з Литвою. Цим скористався Данило Романович і відібрав Галич у Ростислава. Ростислав, е, намагаючись виручити свій Галич, потрапляє в таку ситуацію, що він оточений військами тик-тик-тик Данила Романовича, і наш герой Ростислав їде в Угорщину. До речі, дуже вчасно поїхав. Начебто відходив від військ Данила, а поїхав в той момент, коли прийшли монголи. І Ростислав залишився в Угорщині у короля, дуже могутнього короля Бели четвертого, угорський король. І Ростислав каже: пане королі, я, ну, от я і спадкоємець Чернігівщини, і Галичини, яка біля Угорщини. І у вас є донька Ганна, дозвольте на ній одружитися, бо я ще й красивий і, і сміливий. А Бела каже: так, синку, ти красивий і сміливий, але земель у тебе вже нема, прийшли монголи. Монголи все ж таки зруйнували всі міста на Русі, окрім кількох. Тобто укріплення були зриті. Населення багато було уведено в полон і, ну, справді, в тій самій Угорщині в час монгольського заходу опинилися дуже багато наших князів. В тому числі приїхав і тато Ростислава Михаїл.
де, він, де він встиг посваритися з Белою четвертим, і ця штука надовго залягла в серці і Бели, і Михаїла. А Ростислав тоді, очевидно, сподобався Белі. Так чи інакше, вони, коли монголи вийшли, Ростислав заходить назад в Русь, а вони всі там побачилися. І Данило там був, і у Бели, і Михаїл, і Ростислав, і Данило. Вони вийшли, Данило був з військами, залишився один. І каже: Михайло, я пробачаю тобі, їдь на Київ. Ростислав, я пробачаю тобі, ти мій племінник, як ніяк, їдь на Чернігів, начебто і все нормально. Так і сталося, але в Чернігові Ростислав знову прикинувся і подумав, ну я ж був галицьким князем. Ну що ж таке? І мало того, тут же ще момент такий, що монголи перекрили економіку для Русі. Торгові потоки перестали діяти. Єдині торгівельні операції, які приносили, ну не гроші, друзі, а надприбутки, залишалася торгівля сіллю і західні землі Русі, які, торг... які вели торгівлю західною з Європою. І Ростислав з Чернігова, уявіть собі, Данило, Данило Романович, майбутній наш король, каже, да їдь на Чернігів, відбудовуй, а батько твій відбудовує Київ після монголів. Ні, Ростислав каже, а я поїду знову на, Гал... на Галич. І Ростислав двічі, тисяча двісті сорок перший рік, і потім знову збирає своїх союзників, болохівських князів. Такі дуже цікаві князі, до речі, друзі, союзники були у нього, очевидно, родичі десь дуже далекі. Рівня двоюрідних, триюрідних братів. Це невеликі міста, гради між Київщиною та Волинню, між Київською та Волинською землею, Болохівщина, де ці гради, уявіть собі, мали три ряди валів і рівчаків. Тобто це такі центри вовчі. І от там сиділи ці правителі, які там трималися, і будучи між Київщиною та Волинню, де Данило земля, землею, вони були союзниками чернігівських князів, тобто через землю. Ну, приблизно, от у нас сьогодні чехи союзники України, України, але ми не маємо з ними спільного кордону. І от ці болохів, болохівці були союзниками Ростислава. Ростислав нападає на Бакоту, тисяча двісті сорок перший рік, тисяча двісті сороковий рік Київ зруйнували, взяли купа міст, а вони, виявляється, ну, не так, якось так все, як після монголів у нас описують. А у них і війська залишаються, і міста вони ще розбудовують. Ростислав з Чернігова йде на Бакота, це Кам'янець-Подільський район сьогоднішній. І це був серйозний центр торгівельний. Взяти не зміг. Потім він знову з болохівськими князями нападає, там е, зміг Перемишль та Галич взяти, але потім е, підійти до них. Але потім знову проблема в тому, що татари з Угорщини, це Орда поверталась з Угорщини, розбила Ростислава.
Ростислав розбитий опиняється на Галичині. На Чернігівщину повернутися не може. Батько десь в Києві проблеми вже має. Данило тут з армії. Ростислав що робить? Він просто бере і виїжджає в Угорщину. І тут починаються пригоди. Бела четвертий все ж таки запримітив Ростислава. І тисяча двісті сорок третій рік Бела віддає Ростиславу свою доньку Ганну, Анну Угорську. Цей шлюб початок був колосальної кар'єри нашого флібустьєра та авантюриста Ростислава, адже за цим шлюбом наш Ростислав отримує посаг, придане. І це придане він отримує в своїх власних землях. Очевидно, не так часто в історії нашої держави, коли наші князі отримують території в Західній Європі. Але не тільки в Європі, але й Ростислав отримав ніщо інше, як комітат Берегівський. Берег-комітат – це, друзі, сьогодні, сьогоднішнє Берегове, Закарпаття та, власне, частина Угорського королівства, Угорщини сьогоднішньої. Оце він отримав, ну, як посаг. Ростислав, будучи вже тестем угорського короля, дуже сильної фігури, тисяча двісті сорок четвертий рік з угорцями іде на Перемишль. Намагається Перемишль взяти у Данила Романовича. Програє битву. тисяча двісті сорок п'ятий рік він знову приходить вже з угорцями і поляками під Перемишль, містечко Ярославль. Це територія, знов-таки, тодішньої, тодішньої території Русі. Під Ярославлем, в Ярославлі Ростислав влаштовує турнір, до речі, де е, от видно вся його натура. <clears throat> Він б'ється з польським рицарем Воршем, падає з сідла, вивихує собі суглоби плеча, і літописець пише «не до добросьо». І дійсно не до добра. Приходять Данило та Василько, а Ростислав там певним чином ще в повісті Римлі записано, як він хвалився. Так от Данило, Василька, Ростислава розбивають. Ростислав знову е, втікає до Угорщини і кажуть, що втікає дуже так поганенько, тому що під битвою, коли Данило Романович свого племінника розбиває, то під Ростиславом, нашим героєм, коня вбили. Ростислав втікає до Бели Угорського. Бела там дуже радіє, що Ростислав повернувся живим, і тому рицарю, який дав йому свого коня, там купу маєтків відвалив за це, тому що ну, просто врятував тестя, який, на якого Бела дуже сподівався. Виявляється, Бела цінував характер Ростислава, який був, ну, такий, знаєте, жорстка людина, очевидно, хоча і авантюрник ще той. Але, е, знаєте, коли кажу авантюрник, це означає, що це людина якась погана. Бо, от, до речі, нам слово авантюра чомусь втюхали в голову, що це якесь щось таке негативне. Авантюра – це пригода. Француз, з французької мови. Це пригода. Людина пригоди. Так от, Ростислав, повертаючися вже після поразки тисяча двісті сорок п'ятого року під Ярославлем, отримує, коміт-, отримує, окрім комітету Берега, Берегове, отримує ще потім кілька маєтків, дуже великих. Ну, на той момент це, по суті, невеликі держави. Він стає баном. Бан – це титул господаря. Господаря, тобто людина, яка, ну, князь, князь території. Бан Славонії. Славонія, друзі, це історична земля Хорватії. Тобто це частина Хорватії сьогоднішньої. А згодом, в тисяча двісті сорок сьомому році, він отримує спеціально створене для нього банат, тобто це господарство, Мачва. Мачва – це, як і Славонія, це ті дві території, які при, до Дунаю йшли. Це, по суті, дві маленькі слов'янські держави. І от, будучи господарем Мачви, він, ну, стає реальним таким балк-, балканським правителем. І столицею у Ростислава в Мачві стає Белград. Тобто Белград – столиця сьогоднішньої Сербії. Так от, друзі, вже отримавши Мачву, Славонію, Берегове комітат, та, все ж таки Ростислав не покладає сподівань повернутися на батьківщину і отримати хоч, як, хоч якесь князівство, бо вже все. Його земель не існує, тільки, ну, тільки реально титул князя. Батька Михаїла його вбили в тисяча двісті сорок шостому році в Орді. Він потім був канонізований православною церквою, бо відмовився від христ... відмовився від того, щоб там топтати ікону. І Ростислав опиняється дійсно в такій ситуації, коли він наділений землями в Європі. У нього батьківщина відібрана, на Чернігівщині правлять вже інші. Єдине його це спадок не по батькові, бо там вже двоюрідні брати Чернігівщину підіймали. А єдиний його спадок по дідові Роману – це Галичина та Волинь, які є дуже ласими шматками. І тому Ростислав в тисяча двісті сорок дев'ятому році робить ще один похід е, до Галича і там зазнає поразки. І на той момент вже Бела четвертий каже: все, друзі, я не буду підтримувати ці походи. Він замирився з Данилом Романовичем. Там потім Лев, син Данила Романовича, короля Данила, одружується на шлюбиться з угорською династією. Все начебто добре. Але наш Ростислав розуміє, що не добре, що йому щось не сидиться. І він бере участь в війнах за австрійський спадок тисяча двісті п'ятдесят другого — тисяча двісті п'ятдесят четвертого року на стороні Бели четвертого. Той тоді намагався кілька герцогств від Австрії забрати в Угорщину. І, між іншим, є факт про те, що начебто трохи не Останнього цього з Бабенбергів, австрійських герцогів, вбив ніхто інший під час битви, як Ростислав Михайлович в битві. Тобто, ну, от це до характера. Очевидно, Ростислав був людиною не тільки, знаєте, схильним до якихось авантюр, але він був людиною, яка завжди знаходилась на вістрі атаки, завжди з військом. Це дуже цікавий факт, як на мене, до його біографії. Так от, Ростислав бере участь в Австрії, потім він навіть десь за джерелами європейськими, навіть десь в Литву пішов, за, взяти хотів Новогрудок, але там був розбитий е- литовцями. Так от, історія далі розвивається інакше зовсім з дуже цікавою розв'язкою. Він себе проявляє як хоробрий рицар, воєвода, він позбавлений батьківщини, але, ну, Бела четвертий його тесть каже: слухай, давай це от не треба, будь ласка, я з Данилом замирився. Виходить, що тепер Ростислав повністю позбувся, відповідно до обставин, будь-якої присутності на Русі. На Чернігівщині вже чужа династія, він втратив батьківщину, його дідизна законна під Данилом, який союзник його тестя, все. І тому, звісно, Ростислав, Мачва, Славонія, Комітат – це теж ці три території, які формують, по суті, достатньо велику європейську державу, хоча він васал свого тестя Бела четвертого угорського короля. І тут, друзі, починається цікавий інший етап. тисяча двісті п'ятдесят п'ятий рік. Угорщина і Болгарія, які перед цим трошечки ворогували за певні землі, там війни були, заключають мир. І в запоруку цього миру, увага, Бела четвертий, король Угорщини, віддає заміж за короля, за царя болгарського Михайла Першого Асеня, віддає свою онучку заміж. І ця онучка була донькою нашого героя Ростислава Михайловича. Ростислав розуміє, що його донька стала царицею Болгарії. А в Болгарії в той час, після монголів, дуже велика кількість руської знаті, яка втекла в Болгарію від монголів. В тому числі представники певних княжих родин, наприклад, Яков Святослав, який був один з правителів пізніше Болгарії, він був якоюсь династії місцевої нашої князівської. Ростислав, розуміючи, що його донька, вона стає царицею Болгарії, що він робить? Він починає йти в Болгарське царство і ніщо інше, як втручатися в справи. Доньку звали цю Ростислава, доньку звали Анна, на честь його дружини Анни Угорської.
До речі, у Ростислава було два сини – Бела та Михаїл. Бела на честь тестя, Михаїл на честь батька, а донька на честь дружини. Так от, Анна стає дружиною Михаїла Першого Асеня, у Ростислава зять цар болгарський, тесть король угорський. Дуже цікаве явище. Але Михайла Асеня вбивають. І це, скажімо так, справа внутрішні болгарські. У Михайла Асеня там є кузен, двоюрідний брат Коломан, який себе проголошує царем Болгарії. І для того, щоб якось це проголошення затвердити, він нічого не знаходить кращого, як одружитися на удові Михайла Першого Асеня, на Анні Ростиславні. Рости... Коломан забирає собі Анну Ростиславну, а це вже, друзі, пардон, це попахує погане. Тато, виходить, збираючи війська, Ростислав збирає війська у Білгороді і іде на Болгарію, на Тирново, столицю Болгарського царства. Проте взяти Тирново не зміг, а от у Видині він все ж таки проголошує себе царем Болгарії. І хто б що не говорив, Ростислав каже, тепер цар Болгарії я. Проте еліти болгарські цього не сприйняли. І Ростислав, до речі, став царем Болгарії, коли ще поруч двоє людей проголосили себе царем Болгарії. Але Ростислав е, зайшов туди як е, чоловік доньки, яка була царицею болгарською. І єдине, що під Тирново, ну, там і Коломана цього вбили, бо який на його доньці одружився після Михаїла. Але Ростислав все ж таки у Видині проголошує себе царем Болгарії. Бо він каже, я, ну, це, до речі, реально нормальна практика для європейських монархів. Ростислав же монарх з монархічної династії, він з династії в цілому божественної. Неважливо, він болгарин чи угорець, чи він серб, але маючи право пер- первородності, він має право правити будь-де, де у нього є на це претензії. Будь-які, хоч якісь претензії, він має на це право. І тому Ростислав себе проголосив царем Болгарії. Проте недовго він був царем Болгарії, тому що це був тисяча двісті п'ятдесят шостий рік, а тесть його кличе в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році воювати в Чехії, тому що у угорського короля Бели четвертого стало проблеми з е, Пшемислом другим Отакаром. О, короля Чехії, тоді це називалось Богемія. І от Ростислав їде тільки воювати за свого тестя своїми військами, як у Видині болгари вибивають його територію Ростислава. Ростислав позбувся частини своєї болгарської. Але в Чехії себе він проявив дуже добре. І, скажімо так, <laughs> через буквально чотири роки війни за цей от чеський спадок Ростислав у Відні веде свою доньку під вінець, іншу доньку, яку звали Кунігунда. До речі, Кунігунда – це теж ім'я династичне Рюриковичів, воно з'являється в одинадцятому столітті. Мені здається, першою Кунігундою це була дружина Ізяслава Ярославича, сина нашого Ярослава Мудрого. Так от, от там от знову таки починається мир між Угорщиною і Чехією, і ворог Пшемисл другий Отакар стає знову зятем Бела четвертого. На цей раз цей король Чехії одружився на доньці Ростислава, нашого князя Кунігунді. І Ростислав повертається до своїх володінь, спускається з Чехії, знову від, відбирає ту територію Видини, де він себе відчуває, де він себе проголосив царем Болгарії. Там він навіть і карбує монету. І от, друзі, підходить тисяча двісті шістдесят другий рік, він, Ростислав відновлює свої володіння в Болгарському царстві, Видинська область. Він має володіння свої в Закарпатті, він має володіння частину Хорватії сьогоднішньої, Сербії, тобто Мачву, Слов... Словонію. Він великий феодал європейський, він відомий боєць, відомий турнірник, відомий полководець, хоробрість якого відома на всій, по, по Європі. І у тисяча двісті шістдесят другому році він помирає. Помирає, друзі, будучи титулярним проголошеним царем болгарським, баном Словенії, Мачви, комісом Берегово, але до кінця свого життя він себе називав князем Галицьким. От така от історія, друзі, про князя Галицького. Зараз я розкажу вам про те, хто став його спадкоємцем дітей. Це трошечки вже таким бонусом, щоб ми розуміли, що не все так просто в цій історії. Перед тим, друзі, підписуйтесь на цей канал. Я дуже дякую, хто ставить вподобайки. Чекаю на ваших коментарів та поширень. Будь ласка, не забувайте підписатися. І дякую всім, хто допомагає фінансово. Все в описі до цього відео, картки, плюс спонсорство на Ютубі. Друзі, тепер про його власне сім'ю. У нього було, я вже сказав, два сини – Бела та Михаїл. Бела на честь тестя, Михаїл на честь батька. Доньки була Анна, яка була одружена в першому шлюбі за Михайлом Першим Асенем, болгарським царем, потім знову одружена з Каломаном, другим Асенем, той, що її вкрав. І третій шлюб був з Моїшем другим Дароєм. Це угорський палатін, дуже великий феодал. Наступна донька Ростислава Кунігунда, вона була одружена за чеським королем Пшемислом другим Отакаром. Після його смерті вона одружилася з Завішою з Фалькштейном. Це такий був магнат чеський. І саме, власне, Пшемисловичі, ця династія, яка була, от донька Ростислава, вона була прабабкою багатьох чеських королів. Була ще одна донька, Агрипина Ростиславівна, яка стала дружиною Лешика другого Чорного, це один з князів Польщі. І була ще одна донька, начебто, так дослівно говорять, це Маргарита. Дуже, дуже цікавий такий шлях долі у цієї дівчинки. Її в чотири роки віддали в монастир, і вона була абатісою потім. Це, друзі, от така от історія. Про синів Ростислава теж вже хочеться дізнатися, бо це ж чоловіча гілка. Рости... Син Ростислава Бела отримав спадок, став баном Мачви і Боснії, тобто він ще був володарем Боснії, правителем, як частини Сербії і Боснії. І Михаїл, другий син, був теж потім після Бели правителем Боснії. Проте оце от Бела, який був правитель Боснії і Мачви, так сталося, що він в тисяча двісті сімдесятих роках опинився одним з спадкоємців угорської корони. І в неймовірно кровопролитній бійні за право володарювати короною Бела Ростиславич, онук Бели четвертого, був вбитий. Бо він міг стати угорським королем. Уявіть собі, що наша київська династія, Чернігівська гілка, стала королями Угорщини. Це було дуже, це було дуже-дуже реальна історія. Він вже готувався до коронації, але на нього напали представники одного з кланів феодальних угорських, і коли побачили Белу, то його розшматувало на шматки, що навіть потім дружина Бели не змогла, ну, тіло розпізнати. Бела помер бездітним, був вбитий в тисяча двісті сімдесят другому році. Так само був вбитий Михаїл Ростиславич, і чоловіча гілка Ростислава Михайловича не залишила спадкоємців. Ось така, друзі, історія про цього князя. Дуже багато, бачите, подій, але достатньо коротке життя, бо наш, насправді, Ростислав, будучи в таких всіх умовах, ну, насправді, помер, трохи маючи більше сорока років, і все життя його було наповнено боротьбою за спадок діда по матері за Галич. Уявіть собі. Князь, якого, по суті, позбавили всіх територій на Русі, він мав право, в нього батько великий князь Київський, Чернігівський, дід володар Волині, Галичини. Але так сталося, що через дипломатію, через монголів він втратив всі права. Починав правити на Балканах і, зрештою, здобув собі корону царських, ца, болгарського царства. Така от історія, друзі. Дякую всім, хто допомагає цьому каналу. Не забувайте підписатися, друзі. Лайки, коменти, поширення, донати, все приймається. Дякую вам щиро і до зустрічі. З вами український історик Олександр Алфьоров. На все добре, друзі.